Вітаю вас. Це програма «Наголос». Головна тема вересня поточного року, безумовно, наближення опалювального сезону. Урядовці запевняють, він почнеться за будь-яких обстав. І саме це за будь-яких викликає найбільшу кількість застережень. Гість сьогоднішньої програми Петро Симоненко, народний депутат України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Петро Миколайович, ну фактично влада визнала, що такого тяжкого опалювального сезону, як цієї зими, цієї осени, Україна ще не знала. Ви попереджали, що таке може бути, але чи могли ви спрогнозувати саме такий розвиток подій і саме от таку жорстокість, яка сьогодні?
Ну, по-перше, влада визнала те, що вона сама шкоду наробила. Це її політика призвела до того, що у нас енергетична криза несе реальну загрозу для життя багатьох наших громадян. Я вже не кажу про технологічні і технічні деякі питання. І якщо ми говоримо про те, що відбувається сьогодні, то, по-перше, у влади нинішньої немає ніякої програми щодо розвитку енергетичної нашої галузі, в першу чергу вугільної галузі промисловості. По-друге, влада нинішня веде війну якраз з тим регіоном, який є основним постачальником вугілля у нас, як промисловість, так і енергетикам, тим самим, і соціальне вугілля, тобто хати опалювати людям самим, така потреба є у цьому вугіллі. І питання, яке має відношення до тих злочинів, які чинить сьогодні влада, маючи на увазі те, що використовують державні кошти, різні так тендери проводить, просто краде державні бюджетні гроші. Я зараз проілюструю. Ось подивіться, намагаються в 4 рази підняти ціну на газ. І вони піднімуть ціну на газ. Що робить влада? Вона виконує замовлення Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд поставив умову: я вам дам кредити, а ви ж стоїте на паперті, ви ж протягнули руку і просите, дайте мені гроші, бо мені нічим обігріти Україну. І якщо давати вам гроші, то ви піднімаєте ціну тоді реалізації газу для власних громадян, і вони зараз будуть піднімати 4 рази. Ви тільки подумайте, у скільки разів більше будуть платити наші громадяни за тепло.
Планується зрівняти вартість для промислових підприємств і для
Світової, да, для промисловості і для побутових потреб, тобто практично.
До чого це може призвести?
А це призведе до того, що у стані заморозки заробітної плати і неможливості сплатити за ті ж самі така послуги газу, чи відрізати будуть, чи просто не давати газ. Це холодна зима для багатьох наших громадян. По-друге, Війну вони організували сьогодні на Донбасі. Ця влада нинішня. І той же Турчинов підписував, як виконуючий обов'язки президента, наказ на початок цієї війни. Вони що, не знали, що будуть воювати на Донбасі із Донбасом, тобто з власним українським народом, і будуть знищувати цим же ж артобстрілами, знищувати ту ж саму промисловість. Подумайте тільки, до чого довели державу і Донбас. З 95 державних шахт тільки 24 працює. Про які можна вести розмову, так кажемо, вирішення питання енергетичної безпеки, що вони з Африки будуть вести вугілля, і цим вони так забезпечать Україну.
До речі, а чим закінчилася ця історія з ввезенням вугілля з Африки? Якось дуже багато про це говорили, а потім бац, і всі не пам'ятають, як це було.
Ну, я не знаю, чим вона закінчилася. Ну, як тот известный герой говорив, бац-бац і мимо. Пам'ятаєте фільм?
Так, так.
Так і зараз у нас цією ж такому політикою нинішнього уряду і держави в цілому. Якщо ми говоримо про те, що війна, і тут знову така виникає питання, які сьогодні контакти з Російською Федерацією. Понад 5,6 мільйонів тонн вугілля збирається купувати у ті ж самої Росії. А якщо вони говорять про санкції, а Росія санкції об'явить не буде торгувати і продавати вугілля Україні, то замерзне тоді Україна.
А таке може бути?
Далі мазут. Подивіться, ті ж самі олігархи, Коломойський вкрав 160 тисяч тонн технічної нафти, з труби переробили, так скажемо, на той же самий мазут половину переробив і зараз збирається продавати по $500 українській державі, українському народу мазут, коли він $150 коштує тонна. Ви розумієте, що вони роблять, ось ці, хто прийшов до влади? І ми говоримо з вами про енергетичну безпеку і розуміємо, що якщо будуть порушені технологічні питання, припустимо, не ті марки вугілля будуть постачатися на теплові електростанції, це ж практично виведе із ладу технічного стану, такому виведе обладнання на тих же самих теплових електростанціях. Якщо сьогодні немає газу і теплові будуть електростанції зупинятися, то атомні електростанції, вони ж працюють тільки на стабільне вироблення електроенергії, і теплові вони піки знімали ось ці, так і включалися, коли пікове навантаження було. Давайте ж тоді подумаємо. 24% встановлені потужності на атомних електростанціях. Вони виробляють сьогодні понад 50% електроенергії. Якщо вони і далі в такому навантаженому стані будуть працювати, то ви ж розумієте, завтра і обладнання атомних електростанцій вийде передчасно з можливості такої організації вироблення цієї електроенергії. А тим паче такому у нас нове випробування. Зараз же ж почнуть наприкінці року завозити якраз американські твели, а це ще раз означає для нас нові випробування в зв'язку з тим, що на південно-українській атомній електростанції, коли завозили минулого разу ці твели, то у нас практично стан аварії був, як і на Чорнобилі могла зірватися ця атомна електростанція. Тобто я ще раз хочу наголосити, влада нинішня, її гнати треба як можна скоріше для того, щоб сьогодні Наш народ України був захищений. Бо це ті ж самі яструби, які сидять і тільки думають про власну кишеню і виконують замовлення за кордону. Нічого доброго для народу України і для держави вони не зробили.
Що має бути далі?
А далі залежить багато в чому.
Судячи за все, влада покидати свої посади не збирається.
То зрозуміло, у нас є можливість українському народу визначитися у виборах 26 жовтня.
Вона йде на вибори.
Я не буду, наша програма не передбачає, що ми будемо займатися агітацією, але я кажу тільки за тими можливостями, що може зробити український народ ближчим часом. Тобто через місяць змінити, припустимо, політичну систему. Якщо змінена буде політична система, то автоматично будуть відсторонені олігархи від влади. А це означає, що прийдуть представники народної влади і справді політичних сил, які відстоюють і національні інтереси, і інтереси простої людини, і зразу буде змінені державні підходи у розвитку тієї ж самої енергетичної галузі. І ми, комуністи, якраз не випадково, запропонувавши нашу антикризову програму, ми одне з головних питань якраз розглядали – це стан енергетичної нашої галузі. Це, по-перше, повернення у державну власність всіх тих атомних електростанцій, всієї енергетики, повернути її треба у державну власність і під контроль. Паливно-енергетичний комплекс, тобто вугільні підприємства, теж повернути під контроль держави. І таким чином забезпечити нормальне керування. Якщо є ефективні власники, які ефективно працюють, і заробітну плату сплачують людям, і організацію роботи забезпечують, і нормальна співпраця.
Хто має визначати цих ефективних власників?
А це ж економіка зразу показує, хто є неефективний власник, а хто ні. Якщо організація роботи є нормальна на підприємстві і видобувають те ж саме вугілля, і реалізують за нормальною ціною, і сплачують податки, заробітну плату платять, це вже говорить про те, що він ефективно керує цією власністю.
Українцям знову і знову кажуть, що тарифи будуть підвищувати. Але чи є схема, куди підуть ці гроші?
Я ще раз повертаюсь до того, що сьогодні треба зрозуміти нашим телеглядачам. Треба зрозуміти, що ця політична система ніколи не буде відповідати, куди підуть гроші. Вона вже давно дала відповідь – у їхній кишені. Це перше, і треба зрозуміти, що влада, якраз яка захищає інтереси тільки олігархів, у власній кишені перерозподіляє все це. Вона тільки трохи дає громадянам, щоб вони рота закривали, а все решту забирає собі. Тут це аксіома. Тому коли ми говоримо про те, як треба далі використовувати повноваження держави, то я ще раз хотів би наголосити, за комуністів, і я кілька цифр вам назву. Балон газу коштував 3 рублі.
За газ платила сім'я, коли вона жила, припустимо, у трьохкімнатній квартирі живе три чоловіка. За кожного у місяць платили 18 копійок. Три чоловіка на 18 помножили – 54 копійки. За місяць платили за газ. І ніхто не думав, що держава буде підвищувати ціну. Хліб 20 років був однієї тієї ж самої ціни. 20 років, щоб не відбувалося у світі, але система політична і влада гарантувала, що проста людина буде захищена. І 20 років ціни не змінювалися.
Петро Миколайович, ну кажуть, що до цього вже неможливо повернутися.
Це кажуть тільки для того, щоб з людей дурників робити. А це залежить від волі громадян. Щось у Білорусі, про яку дуже багато казали, диктаторське і таке інше, у Білорусі зовсім інше життя. У Китаї зовсім інше життя. І в Китаї комуністи при владі. І держава Китай сьогодні друга у світі супердержава. І завтра вона виходить на перші позиції, взагалі буде першою супердержавою.
Кілька слів ще, повертаючись до Донбасу. Судячи за все, головні проблеми, які сьогодні є в державі, вони якраз і пов'язані з тими бойовими діями, які відбуваються на Сході. Фактично, постачання вугілля припинено, видобуток вугілля не існує як такий. Чи бачите ви шляхи виходу з цієї ситуації? Що слід робити сьогодні після того, як бойові дії фактично припинені? Чи слід державі звернути...
Перше, треба зрозуміти, що сьогодні треба вести розмову не про те, щоб призупинити бойові дії, а треба кінчити війну, покінчити з війною. І видати указ президента, відвести війська, армію українську у міста дислокації, прибрати звідти всі силові структури і, сідаючи за стіл переговорів, чітко вже розуміти, Донбасу, Донецькій, Луганській області треба дати максимум повноважень і прийняти рішення, яке повинні були вже давно реалізувати, провести в цілому децентралізацію влади в Україні і децентралізацію повноважень. Чому це не робить ця влада, яка обіцяла, до речі? Вона ж обіцяла перед виборами все це президентськими зробити.
Це зрозуміло. Що стосується вугільної промисловості.
Чому? Я зараз поясню, чому вони не хочуть це робити. Бо якщо тільки вони зроблять і реалізують це рішення по децентралізації, Київ буде самим бідним містом. І у Києві зразу ж люди з палками і з бітами підуть ганяти цю владу по Києву. Бо у Києві не працює жодне підприємство взагалі. Війни немає, а підприємств немає. І не працюють. За рахунок чого Київ живе? А за рахунок того, що сюди всі банки центральні, всі податки практично, центральні фірми тут же всі постворили. І все це викачується з регіонів сюди. Як тільки відбудеться децентралізація і регіональні, тобто територіальні громади візьмуть під контроль кожну копійку, яку вони заробили, і будуть самі визначатися, куди вони далі підуть, Київ зразу ж зробить революцію і вижене ось цю владу повністю з Києва.
Тому я не випадково кажу, що для того, щоб запрацював Донбас, і ми могли, так скажемо, дуже серйозні програми взяти під державний контроль, бо тут же в першу чергу треба подумати про те, як сьогодні відродити життя на Донбасі. Звідки брати деревину і вести туди скло? Звідки брати, так кажемо, ті ж самі будівельні матеріали для того, щоб терміново, бо у нас немає часу. У нас місяць максимум, поки що, так кажемо, сніг не полетів. І за цей місяць треба відродити життя на Донбасі. Щоб і школи працювали, і дитячі садочки, і лікарні, щоб працювали. Це перше. По-друге, треба розуміти, що максимально зосередити ресурси для того, щоб відродити виробництво. Бо сьогодні ніхто не говорить, що 60% валюти, яка надходить в державу, це металургійний комплекс. 40% – це надходження до державного бюджету. Якщо буде знищена вугільна галузь промисловості, ми втратимо енергетичну безпеку. А це означає...
Вона взагалі сьогодні ще існує? Вугільна галузь в Донбасі.
Вона існує в Донбасі, так кажемо. Я ж сказав, що тільки 24 шахти працює з 95. І в цій частині ми повинні розуміти, да ми, комуністи, цим займалися. Після війни що, після німців у нас шахти ж залишалися? Ми за 2 роки відродили Донбас. І вже в 43-му звільнили, а в 45-му вже практично працював на повну потужність. Ми це робили, ми знаємо, як це робити.
Петро Миколайович, ну давайте під фінал хоча б трохи оптимізму. Все ж таки, ви вірите в те, що наша країна, наша Україна переживе цей опалювальний сезон і люди не замерзнуть?
Та переживе тільки якою ціною. І чи зміниться розуміння у наших людей, що ця ситуація буде повторюватися щорічно, виходячи з того, хто буде при владі. Якщо нинішні олігархи залишаться, то на наступний рік те ж саме буде. Тут треба зрозуміти одне. Висновки зробить український народ з того, що йому обіцяли на Майдані, і що вони отримали після Майдана. Що їм обіцяли, коли казали, що ось я прийду до влади і принесу мир Україні, і війна, і тисячі загинули. Ви зрозумієте, що зараз показують по телебаченню, коли так вбивали людей, закопували їх, і це ж геноцид проти народу.
Чи вірите ви в те, що альтернативні істочники енергії, про які дуже багато говориться останнім часом, але нічого не робляться, вони можуть зіграти хоча б якусь роль?
Ніякої ролі вони не зіграють. Бо для того, щоб були альтернативні джерела енергії, то їх треба мати. А у нас сьогодні, так кажемо, альтернативні – це тільки вітряки. Ми ж про інші сьогодні з вами не будемо говорити.
Тобто тоді чому так багато про це говориться, але нічого не робиться?
Чи біопаливо і таке інше. Ну, та багато говорять тільки для того, щоб відволікати увагу людей від того, що вони розікрали цю енергетику. І для того, щоб люди про щось думали, так кажемо, в цей час покрали всю енергетику. І те, що пов'язано і з газовим господарством, з енергетикою, тобто теплові електростанції і мережа обленерго, все ж це розтягнули вже.
На цьому ставимо крапку. Дякую.
Але крапку не ставимо такому у нашому житті і розумінні того, що можна і треба зробити в Україні, щоб ми не ставили крапку, яка обмежує можливості на щасливе життя наших громадян.
Дякую за те, що прийшли до нас. Я нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюся, що ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре.